Під час удару по Новочеркаську у Феодосії на кораблі було майже вісімдесят моряків. Про це пише російський телеграм-канал «Астра». Видання зазначає, що, ймовірно, боєприпас потрапив у носову частину великого десантного корабля. РосЗМІ повідомляють, що на місці знайдені уламки ракети «Шторм Шедоу». Корабель повністю вигорів і затонув. Також у мережі з'явилася інформація з посиланням на РосЗМІ, що під час удару на судні були не шахеди, а калібри та КАБ п'ятсот. Повідомлялося, що корабель був забитий під зав'язку. Там, як стверджується, знаходилися щонайменше дві ракети «Калібр» і щонайменше чотири КАБ п'ятсот, одна з яких пішла під воду і не вибухнула. Також стверджується, що на борту Новочеркаська були чотири тисячі чотириста артилерійських боєприпасів та двісті вісімдесят ракет для Б М двадцять один «Град». Водночас знищення російського десантного корабля «Новочеркаськ» ракетним ударом показує важливість звільнення Криму для України. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Він зазначив, що події на окупованому півострові показують, що Україна не має наміру відмовлятися від Криму. Секретар ер ен бе о додав, що Конституція України чітко окреслює межі української території, визнані світом. За даними Данилова, на сьогоднішній день зе ес у вже знищили двадцять відсотків Чорноморського флоту ер еф.
Це військові кораблі, які ми відправили туди, куди відправили тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року знаменитий флагман Чорноморського флоту «Москва».
Нагадаємо, в ніч проти двадцять шостого грудня в Феодосії пролунав сильний вибух у районі порту. Вранці того ж дня повітряні сили зе ес у повідомили, що українська авіація вдарила крилатими ракетами по великому десантному кораблю окупантів «Новочеркаськ». У ер еф також підтвердили, що корабель Чорноморського флоту Росії в окупованому Криму було пошкоджено. Там також заявили, що відразу ж нібито збили два українських Су двадцять чотири, які завдали удару по кораблю. Також ем ве ес Росії оголосили в розшук командувача повітряних сил Збройних сил України Миколу Олещука.